Як виміряти час виконання коду в Python? Спробуємо. Підключимо бібліотеку Time. Зробимо першу змінну start один, яка буде звертатися до цієї бібліотеки, визивати функцію time. Це буде у нас точка початку. Далі ми зробимо певний код. Наприклад, там буде змінна numbers, наприклад, яка буде дорівнювати е, тому, щоб нам перебрав, перебрався цикл range е, цифр з там першої цифри е, до мільйона. Угу. Далі у нас є точка завершення цього часу, тобто фіксація, да? І вона буде називатись, наприклад, end один, де ми будемо визивати також функцію time з бібліотеки Time. Це перший блок. Наступний умовний блок, да, це буде змінна start. Для нашого е, також початку другого вже завдання ми робимо змінну numbers, де створюємо list, в якому буде е, також змінні перебратись, да, там, е, з одинички до мільйона, і нехай буде це все на наступній строчці порахована загальна там сума їхня. Далі для цього ми поставимо також точку фіксації, де буде змінна end, яка буде визивати також time-time. Да, і давайте дивитись, як це спрацює. Запускаємось. І ми бачимо, що час виконання першого скрипта нашого або першого умовного блоку з завданням буде е, займати нуль цілих двісті дві секунди, а другий блок завдання буде займати нуль цілих нуль двадцять шість секунд. Тобто більш швидке буде друге. Як це все закріпити? Спробуємо це зробити в домашці. Напишіть свій код, наприклад, створення списку обчислювального факторіалу, наприклад, або сумування чисел, або будь-яку функцію опишіть, яку, ну, ви хотіли б виконати і е, за, заміряти години, скільки це буде у вас займати. Е, виміряйте цей час виконання, да, завдяки цій бібліотеці Time. І в коментарях напишіть: мій код виконався за там стільки-то секунд. І напишіть хоч там строчку вашого коду, да, тобто що ви саме там робили. Ну а якщо ти хочеш швидко прокачати свої навички з програмування, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, посилання буде в описі. І якщо хочеш замовити свою задачу, проект або отримати консультацію, пиши мені в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.